Доброго дня, вітання вам з Чикаго. На днях моя студентка запитала мене, як краще виражати свою згоду в бесіді, коли ви підтримуєте розмову з людиною певний час і ви погоджуєтесь з кількома її ствердженнями. То як не звучати, щоб не було весь час повторення, да, щоб весь час не казати фразу "I agree, I agree, I agree". Да, і саме про це ми сьогодні і поговоримо. І почнемо, звичайно, ми з "I agree". I agree with you. Тобто я погоджуюсь, я погоджуюсь з тобою. I agree with what you are saying. Да, я погоджуюсь з тим, що ти говориш. I agree with your point. Я погоджуюсь з твоїми ствердженнями, да, з тим, що ти, знову ж таки, про що ти говориш. I couldn't agree more. Да, я не міг би погоджуватись більше. No doubt about that. Без сумніву, да? Тобто в мене немає жодних сумнівів в цьому. You are right. Да? Ти правий. You are absolutely right. That's true. Це правда. That's absolutely true. Це знову ж таки абсолютна правда. That's exactly true. Це точно правда. Тобто ось ці моменти absolutely, exactly, їх можна додавати для підсилення. Ви також можете використовувати їх і без нічого. Ви просто можете казати absolutely, да, це буде, що да, абсолютно ось те, що ти кажеш, exactly, да, точно так, як ти кажеш. Також можете казати definitely, це знову ж таки, да, от 100%, як ти сказав. Якщо вдатись до зовсім коротких варіантів, то ми можемо казати for sure, да, тобто звичайно, або просто yeah, yeah, yep. Да, тобто такі вислови угу, <laughs> теж цілком підходить для згоди. That's a good point. Да, це хороше зауваження, хороша позиція, хороша точка зору. That's how I feel about it. Да, це те, як я почуваюсь з цього приводу. Да? Або my thoughts exactly, тобто це точно мої думки, це те, що я про це думаю. І якщо ви не зовсім впевнені, да, наскільки ви погоджуєтесь, то ви можете передавати це словами. Тобто, якщо у вас просто менше ентузіазму, так би мовити, да, то ви можете передавати це словами I guess so. Да, тобто я здогадуюсь так, тобто, ну, да, напевно. Да. I suppose so. Ну, тобто, да, скоріш за все, можливо, так. Ну що ж, це були мої швидкі кілька варіантів, скажімо так, на скору руку, які прийшли мені в голову. Я пропоную вам написати в коментарях, навести ваші улюблені приклади та варіанти, як виразити те, що ви з кимось погоджуєтесь в розмові. Дякую вам за перегляд того відео та прощаюсь з вами до наступних зустрічей. На все добре!